Оце ми вишикувались, виїхали на окраїну Многопілля цього. <clears throat> Попереду стояли військові. Військові. І знаєте, що я тоді не придав цьому значення, а потім я почав тільки про це згадувати. Вони були з білими прапорами. В них з деяких машин були білі прапори.
Ну, це військові наші були?
Наші військові, але в них були білі прапори. Ми якось так почали ще вишиковуватись в колону, ну, знаєте, коли раніше там було сказано там отак, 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 тут я до командира роти і кажу, а де мені, куди мені? А він говорить, та от тут ставай. І ми так якось і стали, за мною весь взвод, попереду був ротний мій, вони їхали, в них машину було пошкоджено ще в Іловайську в школі. От. І вони їхали на пожарці, яку ми захопили там на депо. І вони так на пожарці. Ще я пам'ятаю, до мене прийшов розвідник один, доцент, якщо я не помиляюсь, у нього позивний був. Хоча можу помилятися. Ми не дуже спілкувалися, тому я... Але він підійшов, каже, артист, ти ж будеш їхати в машині, там, ну, в тебе скло попереду, дай мені свої окуляри тактичні. Я віддав йому окуляри, бо вони зверху на пожарці, отак зверху просто їхали. От, і от ми вишикувались, і таки ще це, і тут починається обстріл мінометний. Справа і зліва. Не по нас, а справа і зліва. Знаєте, як підганяють в мишоловочку. Давай, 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 швидко. І чую тільки по станції бігом, а ще Філін сказав, що нам треба на максимальній швидкості зброя стоїть на запобіжниках, в нас білий коридор. Нам дають коридор, все, ми виходимо, як на максимальній швидкості 28 кілометрів, і ми через 28 кілометрів у своїх. І колона пішла. Коли ми почали рух, я в станції почув такий, ну, була така фраза сказана. Я ветер, типа, прохожу я, за мною Донбас. А далі я вже пам'ятаю, що ми їдемо, швидкість там такі, ну, таке між дорога не асфальтована, а насипана, справа кукурудзяне поле і чи ці соняшники, і зліва кукурудза, чи соняшники, щось таке. Ну, от, поля. І я вже тільки пам'ятаю, що починається отак просто луплять, луплять, луплять. І перше, що ми бачимо, зупиняється пожарка. І ми так за нею, і за мною ще два оцих моїх уазика, там далі я не знаю, хто там йде. А перед нами газель, вона розтрощена повністю, півтуловища лежить вже. Хлопці там горять, тут вбитий. І бачу, що пожарка пішла з лівого боку по полю, бо це все на дорозі. І перед нами там вже горять машини, вони підбиті, луплять. І я пам'ятаю тільки, що Льоха ззаду сидить, він там в тачанці ззаду сидить, а тут тільки два місця. І він долбить по цьому, кричить, треба їхати. Я це пам'ятаю, щось він таке кричить. Я це теж розумію, я кричу, призрак сидів у мене, мій замком взвода, сидів за кермом поруч, і я йому кричу, дави на газ, поїхали, він що, куди? Я кажу, давай справа по полю і пили. І він поїхав, а тім я кричу вже, за мною всі, як я там, типу, за мною. І ми всі поперли, але, чесно кажучи, всій цій суматосі трохи ми вліво взяли, бо я побачив, що всі туди поїхали, а нам треба було правіше по дорозі. Ну, я там потім розумів вже. Деякі поїхали правіше по дорозі, ця дорога вони могли проскочити, але там ще була друга і третя лінія оточення. От, хоча проскочити можна було, по великому рахунку. Але ми вже вискочили до... Це було Червоносільське, потім вже розібрались, Красносільське. Село таке, я б навіть сказав, що там село його не назвеш, там хуторок якийсь, там десь 7-8 двориків і один через балочку ще один двір. Там. Одна хата була зовсім згорівша вже, інші були, в деяких були ну, люди, які жили, інші були пусті, речі перевернуті навіть там, це потім ми вже з'ясували. А поки ще йде бій, ми спішилися. Я почав вже шукати, де що. Десь хлопці наші поховалися, там підбивають танки, ці БМПшки, ну, цих росіян. А ці луплять по нас. Зайшов в крайній дім, там біля нього обстріли, т.т.т. І вони луплять по техніці. У нас навіть йшла машина, вони вперше в неї вліпили, була з Красним Хрестом. Висів прапор з Красним Хрестом, вони її всіх насмерть. Прямим попаданням. А вони стріляли птурами, управляема ракета. Розумієте, от сидить хлопець, він бачить, допоки вона летить до цілі, він бачить її шлях. За нею тягнеться така проволочка. Вона керується, він може її туди, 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 вона все керується.
І почалося все. Пам'ятаю, стояла машина якась, мені здалося, що чи КрАЗ, чи що таке. І я біля цієї машини, я бачу, що звідти хтось щось пуляє, я там щось пробую відстрілюватись, да, туди, в той бік, там, що в мене 5,45 АК 74. Що таке, це навіть підствольника не було. Мені було, як кажуть, я не мав права, як заступник командира взводу, потім командир взводу, я не мав права мати підствольник. Бійці, да, я ні. От, навіть підствольника нема, рукою я гранату не докину туди. Це дуже далеко. От. І пам'ятаю, що так, відстрілюю, за мною ще два бійці якихось було. Пам'ятаю, що розрив, мене зразу так лупануло по вухах. Дуже, я відчув, хоча я був в касці. Я до цього каску практично не вдягав, рідко я вдягав каску. Я більше без каски їздив. Підшлемник в мене був, вірніше не підшлемник, а була балаклава в мене така от, і вона в мене була скручена так, як підшлемник, я на неї вдягав. І от це вона в мене на голові завжди була, таке як шапочка. А це була в мене каска. Я тільки пам'ятаю, кажу, що оцей розрив такий, да, міна розірвалась чи що, і по вухах дуже довбануло, і я почув, що щось в мене з вухом правим. Я так його раз, така ціле, але кров є, да, так, ну я був, в мене була ця перчатка, ну я так почув, що є кров, ну так побачив, що да, кров є. Але вухо ціле, все, ніяких питань. Ну і далі так, потім біготня туди-сюди, вони по машинах б'ють, а влучають в машину, на якій боєкомплект, він починає рватися. І ми в підвал ховаємось. Потім ми були в одному місці, там почали вже, Льоха почав обкладатися, ми сиділи. Прийшла поранена Аліна в ногу, в шию. Принесли пораненого замком взвода другого взвода. От, він був поранений в руку. І туди їх всіх там якось ховали, але там зовсім інші підвали, там навіть сховатися не можна було, кажу чесно. Бо отак складені з якихось там кирпичиків, да, вони там в двох домах я помітив, що були більш-менш такі підвали, в яких якісь балки металеві лежали. Да, а так там навіть і сховатися нема де від обстрілу, бо якби потрапила туди, тут закопала би всіх. А вони з нонок стріляють. Нонка 20 міліметрів бетона прожига.
Розумієте, да? А тут яких ці, ну, таке. І отак от, там але підбили танки, БТРи, БМП, захватили танки БМП. Вони навіть не взяли в полон 8 чоловік. 8 полонених російських бійців. Костромська бригада ВДВ, Ульянівська танкова дивізія.
Ребята, слышите? Короче, их там 20 человек осталось.
Вопрос в том, что впереди стоит их артиллерия с танками, которые бьют по прямой наводке.
Танки БРДМ-ка. Вот герой сегодняшнего дня. Усач.
Сейчас пытаемся договориться, чтобы выйти в Комсомольское.
И где Саня? Еще один, вон он стоит.
Просто вместе все на машине раненые и это там двумя-тремя машинами какими-то.
Да. Вот это что это у нас?
Пофигу, что консервные банки.
Полностью. Фамилия, имя, отчество. Ближе, ближе. Я не расслышал.
Да, блядь, отойди!
Блядь, громче скажи, блядь. Как? Баданин Иван Александрович. Дальше. Тебя как зовут, боец? Никита Геннадьевич. Год рождения. Дальше. Евгений, тебя как? Сидарян Евгений Ашотович. Понятно. Мины!
Спокойно.
Ну скажите что-нибудь, ебаный в рот. Ну представьте, вас дома ждут. Вас дома ждут, блядь.
Давай, мордатый, говори.
Могут не дождаться. На вас хотят посмотреть. Смотрите на меня. Мамы, папы, смотрите, ваши дети здесь. Они живы. Они живы, они здоровы. Если у нас получится, мы выведем их отсюда живыми и здоровыми. Поймите нас, нам не нужна лишняя кровь. Но вы там, в России, постарайтесь, чтобы другие такие дети не приехали на эту землю.
Одного з таких хлопців звали Арсеній. Мені здалося, що він був достатньо розумна людина, бо він так сидів, він казав, а що ви хочете? Там всі зомбовані, він каже, з того боку. Всі зомбовані, всі вважають, що ви, як, а ти що приїхав, гроші заробляти там. Я не буду більше воювати, каже, там, типу, такого, а потім пішов знову воювати. Кажуть, що він знову був з того боку і знову воював. Гроші заробляв.
Ви його обміняли потім?
Да, їх всіх, ми віддали їх. Ми віддали їх росіянам за чесне офіцерське слово, що нас не віддадуть ДНРівцям і наших поранених зразу передадуть через Червоний Хрест нашим. Ну, поранених вони передали, а ДНРівцям нас продали все ж таки. Два офіцери російської армії, два десантника обіцяли нам. У одного позивний Кльон, а у другого Лис.
Обіцяли обидва нам, що нас ДНРівцям не продадуть. Ну, сказали, складіть зброю, і ми вас відправимо до своїх. Ми не можемо вас випустити зі зброєю. Вони на це, вони настоювали на цьому дуже сильно. Вони так і казали. Він приїхав один раз, в нас забрали Яцика, командира другого взводу, він пішов з ними на перемовини, вони його побили і забрали з собою. Ми не знали, що з ним. Це ще було 29 серпня. Ми зв'язувались з командиром батальйону. Я лічно з Семеном розмовляв, стоячи на другому поверсі там, і розказував йому, що трапилося. Він був в шоці. Філіна з нами вже не було. Філіна не було вже з нами. Все, в нас командування нема. Я пам'ятаю, ми сидимо в цьому окопчику такому невеликому біля цього, і тут кричать в станцію: «Артист, що делать, артист, що делать?» А я, чесно кажучи, я не розумію, що робити. Ви знаєте, я чесно крикнув тоді в рацію. Я крикнув, я не знаю, що робити. Я не знаю, ребята. Я прапорщик простой, я командир взвода, еле-еле. Я говорю, не знаю, пусть командуют офицеры. Кто-то же есть из офицеров, пусть возьмут на себя командование. Я не знаю, что делать. На пожежній машині загрузилися розвідники, оці наш Ред, Бані, Восьмий. Сів туди Ахім за кермо сів, поруч з восьмим сів командир роти нашої Тур. І вони виїхали через поле приїхати на той бік села цього. Це все бойня оце йде. І прямою наводкою з танка, пряме попадання. Машина згоріла, всі загинули. Тура я пізнав тільки по берцях і по штанях. Верхньої частини не було. Лежала нижня частина, тазобедрений сустав, ліва нога була відокремлена. Отак от. Все. Я тільки по цих, біля машини. Восьмий згорів повністю. Він ще намагався повзти, якщо я не помиляюсь, там трохи був. Інші всі загинули. Пряма наводка. І ми бачили того хлопця, який стріляв. Того танка підбили потім, з якого був постріл цей зроблений. Його підбив усач з гранатомету, з РГД, з РПГ-7. Але і ми бачили того хлопця, хто там механіком був чи що, і він з такою, знаєте, з такою З задоволенням таким казав, що він так влучив, що він там, що це таке було. Таке задоволення в них вбивати людей. Ну, жах просто. Є війна, я розумію це, є ворог. І я для того, щоб залишитись живим, буду вбивати свого ворога. І щоб залишились живими мої, да, бійці, мої товариші. Але я ніколи не буду з великою, з якимось таким задоволенням великим казати про це. Ну це неправильно, це звернуті мізки у людини.